Вільні та незалежні люди з різних куточків України зібрались в Южному на концерті з нагоди тридцять першої річниці незалежності. Головними героями вечора стали гості міста, які були вимушені залишити свої домівки через жахи війни. Українці з різних областей розповіли про дух і красу своїх міст та сіл у віршах від поетеси Ольги Гали.
Я з тобою, мій Харцизьку, не гнівися, що життя дорогу повернула вбік. Ти мені щоночі в снах яскравих снишся, я з тобою разом по життю навік. Скоро ніч мине, і росяний світанок в жовте-синє розфарбує кожен ганок.
Колективи Палацу культури провели концерт з новим репертуаром та народними хітами. Особливо тепло глядачі зустріли новостворений гурт «Вільні люди». У дебютному виступі музиканти подарували публіці авторську пісню про волю до перемоги.
Я цю пісню писав, коли почався обстріл, двадцять четвертого лютого почалося, на двадцять шосте, двадцять сьоме я почав її писати. І писав я її там три дні. Три дні щось міняв, душа. Я ложив душу, я дивився YouTube, дивився новини, боляче, дуже боляче було, показують дітей. У нас того, не, слава Богу, не, не було, але дуже важко було дивитися на це. І от там воно все і лягло на вірші. Якось ми з Юрієм Валентиновичем Доценко зустрілися. Я заспівав цю пісню. Просто був варіант на гітарі. І Юрій Валентинович почав робити з неї аранжировку сам. Ми щось міняли, він вкладував душу так же, як я, він її прожив. Він теж, як, теж як я. От заплакав, він поняв, ось. І потім вже він каже, нам треба бек-вокал. Дуже гарні дівчата, Діана, Аня. І ми, коли оце разом усе зробили, ось воно скомпонувалося в одне єдине, то, що можна вже давати людям.
Інтерпретація культового треку від гурту «Без обмежень» стала фінальним та найемоційнішим завершенням вечору. Своїм виконанням музиканти зірвали шквал аплодисментів.
Музика, слова, атмосфера та безмежні слова подяки глибоко розчулили глядацький майданчик, розповідає відвідувачка заходу пані Катерина.
Мурашки по тілі від кожного номера. Хочеться плакати, хочеться радіти, а найбільше хочеться вірити в те, що заспівали в останній пісні, що воля – це саме святе, саме найдорожче, за що гинуть наші діти, наші хлопці, за волю для нас і для всієї нашої України.
В рамках концерту колектив Палацу культури вирішив представити публіці та черговий раз подякувати молодим талантам. Юні музиканти та виконавці, які цього року розпочинають студентське життя, отримали символічні відзнаки.
Ми не хочемо переривати традицію, яка існує в Палаці культури вже багато років. Вона полягає в тому, що наші діти, наші підлітки, наші молоді люди, скоріше всього, так буде правильно сказати, які закінчують середню освіту, середні школи, йдуть в більш доросліше життя. Їхній талант, їхня творчість, їхні сцени протягом багатьох років або декількох років кожного із них це було щире задоволення не тільки нам, колегам їхніх, ми можемо так себе називати, але в першу чергу для жителів і гостей нашого міста. Тому ми скористалися сьогоднішнім днем для того, щоб е, люди, молоді люди, які закінчили школи в війну, але свої слідуючі навчальні заклади, слідуючі свої дорослі кроки, вони будуть робити, я вірю в це свято, в мирному житті.
Розширену версію концерту з виступами творчих колективів можна переглянути у програмі «Життя міста» в YouTube та ефірі Южненського телебачення.